Наш музей розповідає про боротьбу із нацизмом і рашизмом. Нацисти дотримувалися псевдонаукових теорій расової ієрархії, ідентифікуючи етнічних німців як арійську вищу расу, прагнули отримати нові землі і знищити тих, кого вважали недолюдьми. Рашисти у своїй маніпулятивній квазіідеології практиці змішують великоросійський шовінізм і неоімперське православ'я, ідеалізацію та спробу відтворити радянське минуле, месіанське уявлення про особливу цивілізаційну місію російського народу. Прихильників рашизму ще називають ватніками. Історії боротьби з людоненависницькими режимами, нацизмом і рашизмом присвячені експозиції нашого музею. Думаєте, коли буде мовознавство? А існує сленговий інтернет-мем «граматичний нацист» або «граматичний фашист», «лінгвофашист», «граманаці». Це людина, яка пропагує лінгвістичну чистоту мови, намагається завжди дотримуватись ортографічних правил, а також вважає, що так само мають чинити інші. Граманаці так указують іншим на їхні мовні помилки, що аж мають імідж схиблених на виправленні помилок. В інтернет-чатах, на форумах, блогах, у приватних повідомленнях месенджерів, а також у реальному житті. Граманаці вказують на помилку, навіть якщо вона є незначною. Саме через радикальність граманаці порівнюють з нацистами. Ми не такі. Просто знайдімо помилки, які вкралися в написи музейних стендів. Яка орфографічна помилка у другому реченні? Яка пунктуаційна помилка у другому абзаці? Дуже перепрошую за якість фото. Яка лексична помилка у написі червоними літерами? Не припускаєшся помилок? Отже, виконуєш залегкі завдання. І це дуже груба помилка. Не біймось помилятись.